Німеччина, місто Aahen. Саме тут знаходиться єдиний за межами Америки науково-дослідницький центр компанії Ford. І нам поталанило, адже сьогодні нам покажуть, розкажуть і дадуть спробувати все найважливіше і найцікавіше, що нам готові показати. Німецьке місто Aahen, що на заході країни, знаходиться не лише на перетині Німеччини, Голландії та Бельгії, а ще й між дуже конкретним минулим та до певної міри можливим майбутнім, яким тут не просто цікавляться, а вивчають і потім створюють для нього нові технології. З тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року двісті вісімдесят осіб займаються цією неймовірно цікавою і дуже відповідальною справою в науково-дослідницькому центрі марки Ford. До своєрідної ворожби тут ставляться без посмішок, без неї неможливо планувати розвиток продукції марки на десятиліття. Повірте, серйозні компанії вже думають про дві тисячі п'ятдесятий рік і навіть більш віддалений час. В довгостроковій перспективі слід врахувати старіння населення Землі, особливо в розвинених країнах, тобто Європі, США та Японії. Стрімке зростання попиту на автомобілі в країнах третього світу і паралельне наростання автоматизації процесу керування. За відмову від нього водію і пасажирам дадуть більше можливостей розважатись чи працювати. Коротше кажучи, ймовірний автомобіль дві тисячі сто дванадцятого року – це капсула з кінотеатром, інтернетом і джакузі. Все, що й буде потрібно – доступ до вашого календаря в Google чи голосова команда. І цеглинки для фундаменту такого майбутнього у Ford вже є. Перше – літровий трициліндровий мотор EcoBoost, якому присудили звання абсолютно кращого силового агрегату дві тисячі дванадцятого року. Саме тут нам почали розповідати про все те, що компанія Ford може зробити, аби автомобілі стали зеленішими. І справа не тільки в двигунах, хоча цей двигун справді унікальний літровий турбований моторчик, з яким ви відчуєте себе справді і динамічним, і екологічно дружнім. З дев'ятсот дев'яноста дев'яти кубічних сантиметрів внутрішнього згоряння, прямого впорску, турбіни та змінних фаз газорозподілу німці витискають від ста до ста двадцяти п'яти кінських сил і незмінних сто сімдесят ньютон-метрів крутного моменту. З шестиступеневою ка пе пе двигун споживатиме в місті шість цілих три десятих, а на шосе чотири цілих дві десятих літра на сто кілометрів. Дотепними рішеннями є ремень ге ер ем, занурений у ванну з мастилом, і ексцентричний маховик та колінчатий вал. Уся ця технологічна довершеність надзвичайно компактна. Блок поміститься на аркуші формату а чотири і ще й на тридцять кілограмів легше за двигун один і шість Duratec, який покликано замінити в найближчому майбутньому. Короткий тест-драйв навколо центру переконав у повній відповідності паперових даних відчуттям на дорозі. Не розчарував і електричний фокус, на повноцінне знайомство з яким ми ще розраховуємо в найближчому майбутньому і бажано в Україні. Щоправда, слід визнати, без фінансової підтримки уряду та енергетичних компаній повноцінного широкомасштабного майбутнього у машин з електропакетом не буде. Це дорого і незручно. Друге. Система допомоги при паркуванні, автоматичного гальмування та адаптивного круїз-контролю, втілені в багатьох автомобілях різних, зверніть на це увагу виробників, потрібні в першу чергу водіям похилого віку. Втрата гостроти зору, звуження поля зору, погіршення реакції, неуважність призводять до помилок, і електроніка вже почала виправляти їх до настання непоправного.
Перераховані хитромудрості працюють з різним рівнем ефективності, але це лише початок, і перспектива вдосконалити їх тільки втішає, а можливість вимикати непотрібних електронних помічників а вже ж потішить молодь, якій подобається все робити самій.
Ну що ж, давайте подивимось, як компанія Ford позбавила нас необхідності самотужки паркуватися на вулицях наших міст.
До речі, більшість і гадки немає про рівень складності поставлених завдань.
Тепер усе, що мені залишається, це просто дивитися кіно.
Зокрема, повна математична викладка, що описує процедуру автоматичного паркування, викладена на сімдесяти аркушах. Сам процес триває менше двох хвилин.
Перша передача. Все.
Третє. Презентований нещодавно інноваційний ремень безпеки для задніх пасажирів теж потрібний літнім людям та дітям. Ще не сформована і вже слабка грудна клітина однаково вразливі до різких навантажень. Коли раптово уся вага тулуба опиняється підвішеною на вузькому та жорсткому ремені безпеки, шансів отримати травми набагато більше, ніж коли тулуб спирається на невеличку подушку. В Європі вона дебютує разом із Мондео, але в С Ш А її вже пропонують в якості опції до Експлорера, і сорок відсотків покупців свідомо її обрали, тобто визнали достатньо корисною, аби заплатити за неї. Подушка ремень спрацьовує разом із класичними подушками і після цього вимагає повної заміни, включно із замком, через який в подушку з-під сидіння потрапляє повітря. Втім, якщо вже спрацювали всі подушки, аварія серйозна і вередувати про дорогий ремонт не час, були б усі неушкодженими. П'яте. Пошук нових матеріалів почали вести ще у тридцятих-сорокових роках минулого сторіччя, і в сучасному автомобілі чимало несподіванок, помітити які непросто, вони закриті іншими матеріалами, наприклад, тканиною.
Певен, ми здивуємо багатьох, коли скажемо, що між цією рослиною, між текілою та автомобілями Ford існує дуже тісний зв'язок.
Зменшення ваги та вартості виробництва спонукали до експериментів з такими рослинами, як конопля або ж кактус. Виявилось, що поєднання їх прядива з полімерами і подальше штампування, нарізання чи лиття дають змогу створювати гнучкі килимки, тверді карти дверей чи каркаси для блоку запобіжників. Головними ж постачальниками сировини є Танзанія і Бразилія. Нарешті, постійне вивчення процесів та природи сприйняття людиною світу навколо себе дає змогу все точніше уявляти реакцію майбутнього власника на кожне нове рішення. Адже один з головних принципів центру – неможливо контролювати те, що неможливо виміряти.
Якщо ви думаєте, що людину дуже складно надурити і вона на дотик завжди зможе визначитися, з яким матеріалом вона має справу, цей апарат дуже легко доведе, що ви не праві.
Уявіть тепер, наскільки спростилось прогнозування вражень від салону з приладом, який точно вказує суб'єктивну температуру різних матеріалів, навіть якщо їх фактична температура однакова. Що ж до підсилення ролі комунікаційних функцій автомобілів, то її вже кілька років фіксують рейтинги задоволеності клієнтів, зокрема в С Ш А, де головні відгуки стосуються систем зв'язку та розпізнавання мови, а сучасна американська молодь радше погодиться загубити гаманець, ніж телефон. Окремо ці факти добре відомі, але подивитись на них під іншим кутом і побачити не тільки сьогодні, а ще й завтра вдається не завжди. Тоді як в науково-дослідницькому центрі Ford в Aahen сьогодні не буває ніколи, тільки вчора і завтра.